Що сама по собі концепція, що любов можна заслужити якимись діями, вона нереалістична. Я вам зараз наведу дуже, дуже простий приклад, ви все зрозумієте. Уявіть, що до вас от зараз підходить людина, яка у вас дуже закохана, а ви до неї не відчуваєте кохання. Людина вас запитує, що мені зробити, щоб ти мене полюбила або полюбив. Скажи, усе зроблю, тільки скажи, що. І подумайте, чи знайдете ви відповідь на це запитання. Я би точно не знайшла. Тому що я можу відчувати до людини, яка робить багато для мене, вдячність. Я можу, ну, дійсно пишатися якимись її досягненнями. Я можу, ну, якось відчувати себе в боргу перед нею. Ну, тобто, те, що вона робить, я можу цінувати. Але що б вона не робила, це не змусить мене її щиро любити. Ніяк.